На початку повномасштабного російського вторгнення він підтримав Україну і не лише на словах. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року український міністр Михайло Федоров публічно через X звернувся до Маска із проханням відкрити доступ до Starlink на територію України. І вже наступного дня Маск відповів: послуги Starlink активовані в Україні, термінали вже в дорозі. Спочатку компанія SpaceX, якій належить Starlink, навіть оплачувала зв'язок для України власним коштом. Проте у жовтні дві тисячі двадцять другого року заявила, що більше не може цього робити. Після цього оплату Starlink взяли на себе уряди Сполучених Штатів і країн-союзниць, зокрема Польщі. Із плином часу позиція Маска почала поступово схилятися в російський бік. Уже в жовтні двадцять другого року Маск запропонував власний мирний план для України, який передбачав офіційне визнання анексії Криму, вибори на окупованих територіях під контролем Росії.